Друзі, всім привіт! Нещодавно на моєму каналі зібралося п'ятсот підписників, за що я дуже сильно вдячний усім вам. Ця цифра нагадує мені про те, що відео, які я роблю, і теми, які я розбираю, цікаві не лише мені, і це мене дуже надихає. Тож продовжуйте дивитися мої відео, ставити вподобайки, поширювати серед друзів і, можливо, скоро ми будемо святкувати уже тисячу підписників. Ну а для того, щоб якось відмітити цю подію, я вирішив розв'язати номер п'ятсот із збірника задач по математичному аналізу. В цьому номері нам потрібно порахувати ось таку границю, яка виглядає доволі складною, але, як ми побачимо, розв'язується ну, доволі просто. Ми тут маємо х прямуючи до нуля і дріб, в чисельнику якого х в квадраті, а в знаменнику корінь із одиничка плюс х синус х мінус корінь із косинус х. Значить, для того, щоб почати розв'язати цю, цю вправу, нам потрібно згадати, що при х, прямуючому до нуля, тобто при дуже малому аргументі, синус х є нічим іншим, як х, тобто наближено він дорівнює самому аргументу, і плюс доданки, що нехтовно малі порівняно з х. Тобто доданки старших порядків. Тут будуть заховані х в кубі, х в четвер... х в п'ятому степені, тому що синус це у нас непарна функція, тут тільки непарні степені будуть. І так далі. Тобто ну, вищого порядку вони спадають до нуля набагато швидше, ніж х. І так само для косинуса. Тільки для косинусу нам доведеться взяти перші два доданки. Це одиничка і мінус х в квадраті на два. Всі інші доданки розкладу, там далі підуть х в четвертому степені, х в шостому степені. Знов таки, вони будуть спадати до нуля набагато швидше. Тому тут можна написати о маленьке від х в квадраті. Давайте спробуємо підставити ці розклади в нашу границю і подивимося, що вийде. У нас буде границя при х прямуючому до нуля. Тут у нас буде корінь із один плюс х, я поки що не буду розкривати дужки, х плюс о маленьке від х в квадраті. Мінус корінь із одиничка мінус х в квадраті на два плюс о маленьке від х в квадраті. І тут х в квадраті. Значить, для того, щоб просунутися далі, нам заважають корені.
Але з ними можна поступити так само, як з синусом і косинусом. Тобто розкласти їх в ряд Тейлора, по суті. Яким чином це зробити? Використати формулу, що одиничка плюс х в степені альфа при х прямуючому до нуля, воно дорівнює одиничка плюс оця степінь альфа помножена на х і плюс доданки нехтовно малі порівняно з х, тобто вищі степені х, х в квадраті, х в кубі і так далі. А в нашому випадку у нас степінь яка? У нас корінь, а корінь – це степінь одна друга. Тобто ми маємо, давайте візьмемо цей перший корінь, одиничка, розкрию в ньому дужки, це буде х в квадраті. Плюс, знов-таки, х помножити на якісь доданки, які вищі степені, ніж х в квадраті, це буде іще вищі степені, ніж х в квадраті. Тобто це знову буде щось нехтовно мале порівняно з х в квадраті. І все це під коренем, тобто все це в степені одна друга. Ось це, це наш аргумент. Наш аргумент х. І тому от в цю формулу замість х буду підставляти ось це. У мене буде йти одиничка плюс альфа у мене дорівнює одній другій, одна друга, помножити на оцю всю штуку. Давайте, мабуть, зразу розкрию дужки і скажу, що одна друга помножити на о маленьке від х в квадраті, це знов-таки буде щось нехтовно мале порівняно з х в квадраті. А далі по, по цій формулі у нас іде о маленьке від х, але х у нас уже другого степеня, так? Тобто тут буде знову йти щось нехтовно мале порівняно з х в квадраті. І його все можна об'єднати в один доданок і сказати, що це буде плюс о маленьке від х в квадраті. Тобто всі-всі-всі-всі члени порядку х в кубі, х в четвертій, х в п'ятій і так далі я заховав от сюди, бо вони спадають до нуля набагато швидше, ніж х в квадраті. От. І так само поступимо з другим коренем. Тут у нас одиничка. Давайте я напишу наступним чином. Плюс, а в дужках напишу мінус х в квадраті на два плюс о маленьке від х в квадраті. Ну, щоб підігнати це під, власне кажучи, ось цю формулу. Знов таки, альфа у нас тут дорівнює одній другій, тобто у нас є одиничка плюс одна друга помножити на аргумент. Аргумент у нас тут мінус х в квадраті на два і плюс щось, ну, о маленьке від х в квадраті. Знов таки, якщо я помножу його на одну другу, воно знову залишиться нехтовно малим порівняно з х в квадраті і ще об'єднається з оцим, от, яке теж буде о маленьке від х в квадраті. Тобто, знов таки, всі-всі е, доданки порядку х в кубі і вище я закидую от в цей доданок. І якщо я розкрию дужки, тобто одну другу помножу на мінус х в квадраті на два, то у мене стане мінус х в квадраті на чотири.
плюс о маленьке від х в квадраті. Далі. Просто підставляю ці свої розклади в приклад, в границю. І подивлюся, що вийде. У мене буде ліміт, тобто границя при х прямує до нуля. Замість ось цього кореня я вписую одиничка плюс одна друга х в квадраті. О маленьке від х в квадраті я його в самому кінці запишу, в принципі, воно мені ні до чого. Далі буде е, мінус, тому що тут у нас стоїть мінус перед е, коренем. Оця вся штука. Ну, давайте я зразу розкрию дужки, це буде мінус одиничка плюс х в квадраті на чотири. Знак поміняється. І тепер всі інші доданки вищого порядку. І в чисельнику у нас х в квадраті. Що я бачу тепер? Я бачу, що, по-перше, одинички скорочуються. По-друге, оці два доданки є спільними, вони об'єднуються. Х в квадраті на два плюс х в квадраті на чотири це буде, ну, одна друга плюс одна четверта це три четвертих, тобто це дорівнює х в квадраті ділити на три х в квадраті на чотири плюс о маленьке від х в квадраті. Для того, щоб щось зробити далі, я просто поділю чисельник і знаменник на х в квадраті. Оскільки я працюю під значком границі, то я можу це робити. В чисельнику у мене вийде одиничка. В знаменнику у мене перший доданок просто скоротиться х в квадраті, вийде три четвертих. А тут у мене буде о маленьке від х в квадраті поділити на х в квадраті. Але давайте згадаємо, що значить о маленьке від х в квадраті. Це якісь, ну, якісь доданки, якісь члени, що спадають набагато швидше, ніж х в квадраті при х прямої до нуля. Тобто ось ця штучка, вона є просто нулем. В границі вона дорівнює нулю. От. Ну, наприклад, от якщо тут стоїть х в кубі, поділити на х в квадраті, то в степені скоротиться, вийде просто х, при х прямуючому до нуля це буде нуль. От, а, а степені нижче, ніж х в кубі, тут стояти не можуть, бо це нехтовне мале порівняно з х в квадраті. От, і виходить, що цей доданок просто дорівнює нулю. І ми отримуємо, що у нас наша границя дорівнює одиничка поділити на три четвертих, що, звісно, дорівнює чотири третіх, і є правильною відповіддю. Тобто, ось таким чином, використовуючи формулу Тейлора, розклад в ряд і нотацію Ландау, можна розв'язати цей приклад, знайти цю границю. І звісно, що е, цей трюк з розкладом функцій в ряд, він далеко не обмежується пошуком якихось границь з якихось збірників по математичному аналізу і використовується постійно в, в дуже багатьох фізичних задачах і фізичних теоріях.
Тому вчіть математику, дивіться мої відео, підписуйтесь на канал для того, щоб скоро побачити нове відео з тисячою підписників. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто підписаний. Не забувайте також підписуватися на телеграм-канал. Можливо, скоро і там у нас буде якась кругла цифра. Всім гарних свят і до побачення, до зустрічі в наступному відео.